Яка міфічна істота мешкає майже в кожному українському домі? Чому в давні часи були проблеми з водою? Кому наші предки віддавали найкращих дівчат? Та хто спробував ув'язнити самого Бога? Привіт! Я Нік Лисицький. Це Енциклопедія української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. А герої сьогоднішнього випуску – Домовик, Жретва, Змій та Ирод. Домовик або домашній дух – один з найпопулярніших міфічних персонажів українців. Він мешкає у кожній хаті, а інколи і у сучасних міських квартирах. Виглядає типовий домовик як невеличка, схожа на людину волохата істота. Він охороняє затишок у домі і, якщо до нього добре ставляться, дбає про злагоду і добробут родини. А от ображений домовик – горе в сім'ї. Якщо його розсердити, він починає бити посуд, ходити ночами, душити господарів і всіляко намагається вижити їх з власного помешкання. На думку деяких дослідників, в давні часи домовик був добрим богом хатнього вогню. Інші пов'язували його походження з культом предків, коли хатнім духом ставав один з померлих членів сім'ї. Однак в народних легендах існує набагато більше варіантів походження домовика. За однією з версій, він постав з крапель води, які чорт струшував зі свого пальця. Згідно другої, це скинутий з неба ангел. Згідно третьої, душа того, хто помер на місці будівництва хати. Також казали, що якщо мати навмисно впустить дитину і цього ніхто не помітить, то в 7 років ця дитина стане домовиком. На заході України, де домовика називають годованцем, побутує віра в те, що його можна створити зі зноска – маленького недорозвиненого курячого яйця без жовтка. Такий домовик приносить багатство, а за свої послуги забирає після смерті господаря його душу. Щодо зовнішнього вигляду домовика також немає єдиної думки. Часто він взагалі невидимий. Вважають, що якщо з домовиком обходитися добре, то його не почуєш і не побачиш. А от всілякі підозрілі звуки, шурхіт, грюкіт або темні моторошні тіні – ознака того, що домовик незадоволений або намагається про щось попередити. Домовика уявляють кремезним чолов'ягою, схожим на хазяїна дому. І навпаки, маленьким чоловічком з гострими вушками у червоних штанях. Він може мати рогату шапку, цапині ноги й курити люльку. І навіть з'являтися у вигляді тварини – кота, чорної курки, барана, теляти, собаки, сови, миші чи вужа. А у найсвіжіших згадках про домовиків, записаних у 80-х роках минулого століття, домовик постає у цілком сучасному образі – чоловіком в костюмі, краватці, білій сорочці і на курячих лапах. Живе домовик на горищі або на печі.
І допомагає хазяїну у справах, подає добрі поради, слідкує за господарством, пильнує за майном. Втім, характер у домовика доволі примхливий. Він не любить солоної їжі, залишеного на столі ножа і часнику. Не подобається йому і коли хтось хропе, лається чи голосно кричить, а також якщо в хаті не прибрано. До того ж, розповідають, що домовик недолюблює жінок. Так, він може прийти і обійняти самотню господиню за плечі або талію. І лише від реакції жінки залежить, що буде далі. Якщо вона запропонує йому дружбу, промовивши спеціальне замовляння, домовик більше не з'являтиметься. Якщо ж господиня злякається, це може спровокувати справжнісінький полтергейст. В будинку почнуть пересуватися і літати речі, чутимуться моторошні голоси. Як бачите, з домовиком краще бути у добрих стосунках. Щоб задобрити хатнього духа, прийнято залишати для нього цукерки або щось солодке. А чи зустрічалися з домовиком ви? Можливо, він є і у вашому домі? Розкажіть у коментарях. Жретва – загадковий і моторошний персонаж гуцульської міфології. Хоча інформації про неї дуже мало, з оповідей, які збереглися до наших часів, ми дізнаємося, що жретва була схожою на дракона і не давала людям вдосталь води. Отримати життєдайну вологу можна було, лише принісши людську жертву. Легенда говорить, що жретву створив Бог для того, щоб вона йому допомагала. Жретва була схожою на звичайну людину, жила на високій горі та харчувалася виключно стиглими чорницями. Час від часу Бог відправляв її на землю, збирати інформацію про те, що відбувається серед людей, а інколи і карати їх вогнем. Тоді вона перетворювалася на змія з крилами і довгим хвостом, кінчик якого освітлював увесь світ. Під час одного з таких завдань жретва зголодніла і так нажерлася якоїсь падалі, що не змогла летіти. Довго вона повзла назад до Бога, а коли зрештою приповзла, той зрозумів, що вона, як то кажуть, схибила. Він позбавив жретву можливості літати, але, враховуючи минулі заслуги, призначив їй стерегти воду на землі. Відтоді, щоб отримати воду, люди змушені були приносити в жертву жретві живих хлопців та дівчат. Та, на щастя, одного разу з'явився сміливий чоловік, який вбив жретву. І з того часу стало на землі багато води. Змій – один із основних образів світової міфології, надзвичайно давній і багатогранний, творець світу, уособлення стихії, нечиста сила, сексуальний символ. В Україні він найбільш відомий як головний казковий антагоніст, супротивник головного героя. Однак, на відміну від меркантильних та злостивих драконів західної культури, український змій благородний, готовий до діалогу, а гарних дівчат любить більше за золото. Віра у змія сягає преісторичних часів. У міфах багатьох народів змій бере безпосередню участь у творенні, є втіленням первинного хаосу, з якого утворюється світ. У слов'янській міфології змій-ящір – могутній тотем, І, ймовірно, окреме божество. Вважали, що ввечері він ковтає сонце, а на ранок знову відпускає світило на небо. Залишки культу змія збереглися у циклах слов'янських свят, ритуальній обрядовості, звичаях та повір'ях. Крім того, справжній змій – вуж – один з обов'язкових елементів слов'янських капищ. В пізніших народних віруваннях вогняний змій або змій-метеор постає міфічним коханцем-перевертнем. Коли він летить у повітрі, то виглядає як справжній змій, що палає вогнем і сипле іскрами, але, опинившись на землі, перетворюється на гарного парубка і йде залицятися до жінок. З прийняттям християнства в Україні змій став асоціюватися з дияволом. Однак, попри те, що давні легенди про нього майже втрачено, справжній образ змія зберігся в багатьох українських народних казках. І в них він аж ніяк не виглядає абсолютним злом. За зовнішніми ознаками казкові змії бувають двох видів. Перший древній – це багатоголовий змій-ящір, і другий, більш сучасний антропоморфний, тобто звичайний чоловік. Зазвичай змій сидить у своєму палаці або печері, охороняє межі своєї території і приймає найкращих дівчат від людей, які хочуть його задобрити. Зверніть увагу, наш змій не викрадає красунь. Вони приходять до нього по своїй волі, тому що так вирішила громада. Та й бути змієвою нареченою не так вже й погано, адже змій доволі велелюбний. Він може закохатися у свою жертву і одружитися з нею. Змій доволі неконфліктний персонаж, до того ж наділений рисами лицарського благородства. Він ніколи не починає бій першим, а у героя, який до нього приходить, щоб відвоювати дівчину, спершу уточнює, чи дійсно той хоче битися, а чи може миритися.
Де то нам миритися? Битися!
Та й під час бою він часто пропонує перепочити або пообідати. Змій взагалі може спробувати обійтися без насилля. Він дає героєві різні завдання, і якщо той їх виконує, то змій дотримує слова і віддає дівчину переможцю. Отже, як бачите, український змій – це вам не той хитрий і підступний дракон, якого можна зустріти в багатьох міфах та сучасній культурі. З нашим змієм можна не лише домовитися, а й цілком приємно провести час. Ирод – головний чорт та володар пекла в гуцульській міфології. Так само, як і Арідник, він виступає персонажем апокрифічних оповідей, однак, на відміну від першого, має негативний і певною мірою моралістичний образ. Ирод – демонологічний персонаж, що виник під впливом християнства. Ймовірно, в ньому поєдналися народні знання про реальну історичну постать царя Юдеї Ірода І Великого та уявленнями про диявола і пекло. Легенда каже, що Ирод хотів спіймати і ув'язнити Бога, тому він змайстрував хитромудрий механізм з ланцюгів, в центрі якого стояло залізне крісло. Достатньо було потягнути за один важіль, щоб ланцюги замкнулися, і тоді Бог опинився б в полоні. Ирод запросив Бога поглянути на крісло і посидіти в ньому. Однак Бог знав про підступ і запропонував Іроду самому сісти в крісло, щоб поглянути, наскільки воно йому пасує. Той сів, а Бог наказав ланцюгам замкнутися.
І Ирод опинився ув'язненим у власному винаході. Того часу сидить він глибоко в пеклі, прикований до крісла, і чекає кінця світу, адже лише тоді він зможе звільнитися. Час від часу Ирод посилає своїх слуг на землю розвідати ситуацію, а тоді допитується, чи гніваються люди, чи шанують батьків, чи доносять одне на одного, чи ворогують між собою браття і сестри. І коли довідується, що люди сваряться і ворогують, то дуже радіє, оскільки це наближає кінець світу. А чи розмальовують люди писанки і чи святкують Великдень? Запитує далі Ирод. І, отримавши ствердну відповідь, сильно-сильно плаче, адже доки люди будуть розписувати писанки та святкувати Великдень, доти кінець світу не настане. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.